Ви колись замислювались, що захищає нашу сонячну систему від зовнішнього агресивного космосу? Що за бульбашка оточує всі планети, які знаходяться біля нашого Сонця, і працює щитом? Сьогодні ми поговоримо про геліосферу, яка захищає нас від апокаліпсиса. Вітаємо вас на каналі Хмаринка Science, де ви завжди можете дізнатися про щось новеньке та цікавеньке. Готові? Тоді полетіли. Сонце створює захисне поле, яке зветься геліосферою. Геліосфера створюється потоком заряджених частинок від Сонця, що називається сонячним вітром. Форма геліосфери визначається кількістю і типом променів, які можуть проникати. Незважаючи на те, що геліосфера була відкрита у 1950 році, про цю бульбашку мало що відомо. Вона захищає нашу сонячну систему від космічного випромінювання та утворюється в результаті взаємодії між сонячним вітром і міжзоряним вітром. Астрофізики припускають, що геліосфера простягається далеко за межі нашої сонячної системи. Це шкідливе для нас високоенергетичне космічне випромінювання з'являється від чорних дір, наднових, а також нейтронних зірок. Але, на щастя, ми маємо три рівні захисту – геліосфера, магнітне поле Землі та її атмосфера. Якби їх не було, то скоріше б наш світ був схожий на світ Mad Max або ж метро. Як ми вже казали, геліосфера ще погано вивчена. Багато вчених досі ламають голову над її розмірами та формами. Поширена думка, що її форма постійно змінюється. Щоб переконатися в цьому, команда вчених із Бостонського університету розробила найскладніше комп'ютерне моделювання геліосфери, використовуючи астрономічні дані та знання теоретичної астрофізики на сьогоднішній день. Виходячи з моделювання, геліосфера не є стабільною сутністю та рухається разом із сонячною системою. Попередні моделі зображували її як комету з реактивним хвостом, тоді як остання модель припускає, що вона швидше нагадує круасан або навіть пончик. Це не єдине, що змогли дослідити учені. Вони також дізнались, що геліосфера має свої шари, всього їх 4. Межа ударної хвилі позначає область, де всі планети сонячної системи розташовані у внутрішньому шарі геліосфери. У цьому місці сонячний вітер розганяється до 1200 км за секунду. Але на межі ударної хвилі, яка окреслює межу її внутрішнього шару, потік вітру зменшується до швидкості звуку. Геліосферна оболонка або мантія розташована за межею ударної хвилі, де сонячний вітер починає взаємодіяти з навколишнім міжзоряним простором. Найцікавіший шар третій, його називають геліопаузою, і далі ми про неї поговоримо докладніше. Про неї можна сказати, що це межа геліосфери, де стикаються сонячний вітер та міжзоряний. Останньою зі списку є головна ударна хвиля.
де міжзоряний вітер сповільнюється. Так що ж таке геліопауза і чому ми зробили на ній такий акцент? Відкриття геліопаузи стало серйозною проблемою для наших зондів. Це вважалося теоретичною межею, поки за допомогою космічного апарату місії Voyager існування геліопаузи не було підтверджено. Геліопауза також відома як магнітопауза і позначає межу, де сонячний вітер стикається з міжзоряним середовищем. Це й вважають за зовнішній край сонячної системи. Вчені і до Вояджера здогадувались про існування геліопаузи, але поставало питання, на якій відстані її шукати. Спочатку вчені думали, що межа проходить за Юпітером. Потім думали, що за Сатурном, Ураном або Нептуном. Також вважають, що поблизу геліопаузи всередині є дві області стиснення та турбулентності, де магнітні поля створюють бульбашки. Коли сонячний вітер наближається до геліопаузи, він досягає кінцевої області поштовху, де значно сповільнюється. Поза межами геліопаузи, коли вхідне міжзоряне середовище наближається до межі, воно також значно сповільнюється, утворюючи область, відому як головний удар. Тиск сонячного вітру вже не здатний відтісняти міжзоряну речовину із сонячної системи, і відбувається перемішування речовини сонячного вітру з міжзоряним. Так, у 1992 році, аналізуючи дані, отримані від вояджерів, вдалося помітити рух електронів на швидкості, близької до швидкості світла. Вчений Дональд Гарнет пояснив це тим, що сонячний спалах, який відбувся у 1991 році, досяг геліопаузи, змусивши її випромінювати радіохвильові коливання. Знаючи швидкість сонячного вітру, команда Гарнета заявила, що геліопауза знаходиться на відстані 100-150 астрономічних одиниць від Сонця. Але наукова спільнота не поспішала вірити таким висновкам. По-перше, на той момент ці радіохвилі були мало вивчені. А по-друге, це нормально піддавати сумніву малодосліджені гіпотези, тим паче у випадку з геліопаузою, що знаходиться на відстані десятків мільярдів кілометрів від нас. У 2012 році Voyager 1 на відстані трохи більше як 121,5 астрономічних одиниць від Сонця перетнув геліопаузу, чим підтвердив розрахунки Гарнетта. А вже у 2018 році Voyager 2, перетинаючи геліопаузу, зафіксував температуру до 50 тисяч градусів за Цельсієм, що значно вище температури сусіднього міжзоряного середовища, ймовірно, через стиснення плазми, коли вона входить у геліосферу. Після перетину геліопаузи Вояджери відправилися досліджувати міжзоряне середовище.
Багато людей розглядають космічний простір як повну порожнечу без матеріальної субстанції. Міжзоряне середовище – це в основному речовина і поля, що заповнюють простір між зоряними системами всередині галактик. Понад 90% міжзоряної речовини складає міжзоряний газ і близько 1% становить міжзоряний пил. Середовище пронизано магнітними полями. Поза межами галактик міжзоряне середовище поступово переходить у міжгалактичний простір. Шлях вояджерів лежить до хмари Оорта, гіпотетичної області, яка за теоретичними оцінками займає велику область на відстані від 2 до 50 тисяч астрономічних одиниць від Сонця. По деяким моделям зовнішній край може знаходитися між 100-200 тисячами атмосферних одиниць. Якщо вам хочеться більше дізнатися про хмару Оорта, дайте про це знати в коментарях. А про те, що зараз відбувається з вояджерами, відео вже є на нашому каналі. Тож не забувайте про підписку та вподобайки. Окремо дякуємо людям, які підтримують наш проєкт фінансово. Саме завдяки вам ми створюємо науково-популярний контент українською. Реквізити є в описі.